Повнолуння в Стрільці чекає нас двадцять третього травня, тож давайте подивимось, що для кожного знаку зодіаку воно принесе. Це твоя карта Таро, після того, коли прослухаєш індивідуальне передбачення і дивись саме по знаку по сонцю, залишай тоді в коментарях фразу «Я приймаю». Тож дивимося одразу, що чекає овнів. Овнів дуже багато з чим треба буде розібратися, багато навалюється справ, і деякі з них ти просто сам собі або сама собі видумуєш, навалюєш на себе. Дійсно, карта говорить про те, що багато суєти, багато таких е, справ, які відволікають від зосередження на конкретній справі, на цілі, на думці, на чомусь більшому і значимому. Але треба навчитися відсіяти непотрібне. І тут ситуація заставить, так обставини будуть звужувати, що заставлять обрати найважливіше, сфокусуватись на своїй цілі. Може виникнути якась розмова, яка просто буде як знак, на чому зараз треба зосередитись. Що ж чекає тельців? Ой, у тельців дуже гарне фінансове починання. Якщо у вас є шанс кудись інвестувати, то це дуже гарний знак, що це той напрямок, та справа, куди варто вкладати інвестиції. Причому інвестиції можуть бути не тільки фінансові. Вам може зараз знадобитися вкласти свій час, свій якийсь ресурс, свої знання в новий проект. Це старт нового починання, можливо, саме того, про який ви вже більше ніж півроку думаєте. А що для близнюків? У близнюків чудові результати вашої діяльності. Можуть прийти в якості відгуків про вас чи вашу роботу, може прийти просто інформація, думка чиясь. І також дуже добре по такій карті, власне, просити як фідбек, думку про себе у інших. Збирайте відгуки, а також результати вашої діяльності. І очікуйте на премію, навіть можна просити підвищення зарплатні. І це ще також гарна карта для продажі та купівлі. Тож використовуйте цю енергію по повній. А що чекати ракам? У раків фіналізація певного процесу. Для багатьох зміна конкретно великих, значимих обставин в вашому житті. Можливо, для когось навіть переїзд. Подивіться, тут якби фіналізуємо свій попередній досвід і сміливо рухаємося в нове. Щасливо розставайтеся і легко відпускайте всі обставини, які з вами були раніше. Тому що ця карта значима, вона говорить як про завершення певного циклу в вашому житті, певного етапу, а це точно означає старт нового і кращого для вас. Що для левів на повнолуння? Вау! Карта світ! Карта світ дуже часто говорить про те, що хто планував виходити в інтернет, в спілкування через соцмережі, показувати себе, позиціонувати себе, свій продукт, товар саме в цей час дуже добре. Це також взагалі сприятлива повня для маркетингу, для реклами, для просування себе та своїх продуктів, але для вас є великий шанс, власне, через інтернет навіть здобути якісь знання, довідатись щось дуже корисне і презентувати себе. Але також карта світ, звичайно, може вказувати на планування відпустки, дороги, подорожі, навіть якогось відрядження, яке буде дуже гармонійним по цій карті, тому що зазвичай показує інформацію, до якої ви вже готові на цю повню.
Ну, а тепер для дів. Вау! У дів серйозна карта. Карта фактично символіка птиці Фенікс. Це переродження. Це чітке, нове, новий старт кармічного періоду. Коли ситуація складається так, що вже по-новому треба діяти і по-новому видумувати повністю спосіб свого життя. Тому кармічні зустрічі, кармічні події, кармічні зміни і дуже кардинальні чекають на дів. Ну а що чекає Терезів? Терези, дуже хороша гармонійна карта, можуть запросити вас родичі до себе, ви можете приймати гостей. Це хороша карта для планування сім'ї, родини, дітей і взагалі карта сімейна. Тому в кого є прагнення до створення сім'ї, в цю повню гармонійно пропонувати руку і серце. Ну і підвищувати статус своїх стосунків, серйозно розмовляти на тему стосунків саме зі своєю половинкою. Ну і для знайомства ця карта теж дуже вдала. І скорпіони. У скорпіонів романтика. Романтика, партнерство – це таке об'єднання, тому можуть запросити вас в партнерство, ви можете погодитись на партнерство і самі бути провокатором до партнерства. Запрошуйте на побачення, погоджуйтесь на побачення і взагалі комунікуйте максимально, починайте проекти спільно, їдьте кудись спільно, робіть плани, починання саме з кимось у парі. Поруч з вами точно є людина, яка зараз проявиться або навіть сама запропонує вам стартувати щось разом. А тепер стрільці. Ох, у стрільців фінансова карта. Це шикарно. Повнолуння в стрільці для стрільців буде дуже вдалим. Можете щось вигідно продати чи купити, або отримати подарунки, або це може бути спадщина чи премія, хороша грошова виплата, депозит, процент по депозиту. Це, можливо, навіть знахідка грошей, або дуже хороша карта, якщо ви починаєте свій бізнес. Він одразу може дати результат. А також хтось може хвалитися вам своїми фінансовими здобутками та результатами. Беріть з цього зерно підказки для себе і для своєї діяльності. Далі йдемо до козирогів. У козирогів карта чітко вказує на те, що будуть справи домашні, справи з нерухомістю, справи з тим, можливо, щоб зробити дизайн, ремонт. До речі, техніка може потребувати вашої уваги і ремонту саме в такий час. Це карта, коли вам потрібно зайнятися побутом, сфокусуватися на домі, де ви живете. Продаж, купівля нерухомості в цей час може виникнути, або якісь питання юридичного оформлення чи прописки в якомусь місті. Ну і, звичайно, всі справи, які пов'язані десь з легалізацією, з документами, які будуть свідчити або вашу особу, або вашу причасність до якоїсь країни, держави. Фактично, це карта, яка дуже часто повертає нас в питання, які пов'язані з батьківщиною. Ну і, звичайно, їх гармонійне вирішення на повню – це як такий новий теж старт етапу. Далі водолії.
У водоліїв карта ну, прямо творчих починань. Це взагалі дуже творча повня, і багато буде креативу і творчості проявлятися, будуть створені найкращі хіти в цей час. І я скажу одразу, що ця карта говорить про те, що вам дуже е, добре буде йти ваша ідея. Тобто вас як прийде вам таке, до речі, в формі видінь, сновидінь, віщих снів, різних підказок, і звертатись до таро в цей час дуже добре. Підтверджуйте собі свою ідею любим чином, бо рухатись потрібно на інтуїції. Це карта нових звершень, нових вершин, які зароджуються зараз у вас в голові як ідея. І рибки. У рибок карта, карта сміливості, тому що ви ризикуєте, і ризик в цей час буде оправданим. Але ви боїтесь, позбувайтеся страхів, дійсно хапайтеся за свої мрії і рухайтесь вперед. Так, ви ризикуєте, можуть ставатися якісь такі справи, які будуть вам здаватися ненадійними, або що це дуже великий ризик, але ви готові зараз ризикувати, знову ж таки, опирайтеся на свої знання. І це карта, яка також попереджає про те, що може десь навколо вас і є люди, яких ви підозрюєте в шахрайстві, в якомусь обмані, в якихось а, схемах, які не дуже благополучні, і на вас це справді може впливати, тому якщо інтуїція вам підказує, чи ваш досвід вам підказує, що є десь ризики, зважуйте їх, просто аналізуйте більше. І якщо ви чітко розумієте і можете собі мозком пояснити, що тут зона безпеки, ризикуйте, тому що всі ризикові справи в цей час мають потім гарний результат. Я бажаю вам найблагополучнішої повні і пам'ятайте, що стартує курс «Астролог сам собі», і всі деталі є в телеграм-каналі. Там є також повністю щоденні прогнози та передбачення. І, звичайно, я буду рада, щоб наша україномовна астрологічна спільнота росла. А якщо ви любите таро, то теж запрошую вас на курс таро для початківців, який вже є в доступі в записі. І беріть своє життя, такі езотеричні інструменти для кращого планування і гармонійного сприйняття всіх подій, які відбуваються з нами на щодень. Залишайте свій лайк обов'язково.